Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – переогляд обмежено придатних, особливості проходження ВЛК. І наш сьогоднішній спікер – старший сержант медичної служби Рівненського обласного ТЦК та СП Тарас Гусарук. Доброго дня. Отож, пане Тарасе, розпочнемо. Як я вже заявив, тему переогляд обмежено придатних. Треба це зробити до 5 червня. Отож, розкажіть, що робити військовозобов'язаним до проходження ВЛК?
В першу чергу, чому так сталося, що відтермінували проходження військово-лікарської комісії для тих, хто був визнаний обмежено придатним до військової служби в військовий час і непридатний в мирний. Оскільки в 2024 році, в травні, вступили в дію зміни до наказу 402 щодо проходження військово-лікарської експертизи. Там було визначено, що всі, хто був визначений <clears throat> обмежено придатним, повинні пройти до 5 лютого 2025 року. Але оскільки військово-лікарські комісії були перевантажені, були великі черги, і, на жаль, не всі змогли пройти переогляд. Тому було прийнято рішення про відтермінування до 5 червня 2025 року.
То давайте повернемося до запитання. То що робити військовозобов'язаним перед тим, як проходити ВЛК?
Всі, хто має бажання пройти ВЛК повторно, повинні в першу чергу через резерв зареєструватися і згенерувати направлення, яке буде дійсно упродовж 14 днів. І відтак вони не будуть створювати черги і рівномірно будуть заходити на військово-лікарську комісію. І оскільки хочу сказати з нагодою, закликати всіх звернутися до своїх сімейних лікарів з метою внесення медичних даних в електронну систему охорони здоров'я, оскільки це зменшить навантаження на військово-лікарську комісію, оскільки вони зразу будуть бачити стан речей і швидше будуть виносити свої постанови щодо придатності до військової служби.
Зрозуміло. Ну і якби наступне в продовження запитання, що робити після того, як вже людина пройшла військово лікарську комісію?
На проходження військово-лікарської комісії дається 4 дні. В разі, якщо виникне необхідність на якісь додаткові обстеження скерувати військовозобов'язаного, то ще може продовжитись до 2 тижнів. А потім в тому ж самому резерві буде генеровано довідку ВЛК або свідоцтво про хворобу. І військовозобов'язаний буде бачити результат ВЛК. Тобто йому не потрібно буде кудись ще звертатися, щоб отримати свій висновок, а одразу побачити його в резерві.
Зрозуміло, дякую, пане Тарасе, за роз'яснення. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про переогляд обмежено придатних, особливості проходження ВЛК, яке необхідно, як ми з'ясували, зробити до 5 червня. І нашим сьогоднішнім спікером був старший сержант медичної служби Рівненського обласного ТЦК та СП Тарас Гусарук. Ще раз дякую. Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.